Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго ранку, сонечко! Ти прокинулася? Да, прокинулася. Добре. Тож, доброго ранку. Вже майже десята, і Аліна прокинулась. Вона прокидалась о сьомій, поїла і далі спала, вже спала на нашому ліжечку. Зараз я вам покажу наші ранкові процедури. Отак виглядає наш куточок немовля. Тут манюнька спить, вкриваю її ковдрою, перекладаю ту на ту сторону, ту на ту сторону. Тут сохне вечірній рушничок, не треба скласти. Тут у мене така клійоночка, пільоночка. Під низом у мене ковдра. Тут також я всунула ковдру, щоб вона не билась ніде. Ну і просто простинкою, а сюди кладу вже ну, пелюшку таку, щоб волога не, проник... не, не проникну. Ось тут ми повісили хом'ячка. Сподіваємося, що не впаде ця картинка. Тут у нас смітничок для підгузків. І от тут самі підгузки. Я повісила отут такий гачочок, бо не бачу сенсу перекладати. Я спочатку після пологового будинку перекладала в комод підгузки, але мені незручно. Навіщо їх перекладати? Там у нас лежить декілька речей на виріст, але там облюбував місце кіт, <laughs> він спить там. Тут у мене запасні речі, комбінезончики, але в пакеті, бо там ходить, бродить котик. Ну що, будемо перевдягатися, да? Будемо перевдягатися, да. Доброго ранку. Що це за присічок у нас вискочив присічок якийсь. Зараз нам майже три місяці, майже, нема ще скільки, одинадцять тижнів. одинадцять тижнів. Ось, і покажемо наше перевдягання. Ну, ми вам не будемо показувати галяка, але покажемо сам процес, як ми це зазвичай робимо. Голенькими не можна, тому що Ютубу це не подобається. Не можна малиші показувати голенькими. Тому будемо дивитися, будемо дивитися в одягі, да? Покажемо? Ми покажемо, як ми перевдягаємося зранку і вмиваємося. Щоб я тебе закрию, щоб ніхто не бачив, да? Щоб ніхто не бачив. Зазвичай ми знімаємо одразу одяг. І галячка, галячка йдемо в ванну. Да? Беремо рушничок отак от на плечко. А я ще й камеру візьму.
Бери, бери її ось так під мишку, да, і вмиваємо прохолодною водичкою. Апа! Ну, тепленькою. За вушками, за вушками, о, і по шийці, складочку шийну всюди, там, де молочко могло потекти. Далі у нас іде ручки, ручки. Отак от. Ручки вытираем. Да, неудобно, конечно, неудобно. Дальше будем. Далі жопку. Ми зараз одягнені показуємо, але щоб ви зрозуміли. За ножку за одну і отак подмиваємо. Спереду назад. Якщо покакала, можна взяти мило, звичайне, трошечки, і спереду назад. Все. Підмили і отак от ідемо на пеленальний комод. Да? О, отак от ідемо на комод. О. Так. Все. Ось так, да? Да? Так. Зараз даю такий вітамін Д, капельку, крапельку. Прям в ротик, отак от трошки прижимаю і крапельку одну. Кап, і все. Кап, і все. Да. Знімай. Зараз. То. Агу. Агу. Так. Так, ну що, ми перевдягнулися. Зазвичай ми не перевдягаємося. Голожопіки. Обов'язково щодня, кожного разу, коли змінюєте підгузок, треба робити повітряні ванни.
Чим довше, тим краще. Скільки це можливо. Скільки це можливо, треба бути без підгузка, без одягу, да? Але так, як ми сьогодні працюємо на камеру, то ми вдягнулися, щоб Ютубу сподобалось, да? А далі ми робимо зарядку. Зарядку робимо. Як ми робимо зарядку? Покажемо? Отак от потягнувся. Отак потягнувся. Для зарядки мені подобається віршик Чайковського. Я зі старшими дітьми його робила на російській мові, а зараз е, прийшлося вчити по-новому на українській, да? На українській вчимо? Да. Потрусили, потрусили трошки ніжки, щоб вона розслабилася, да? Так. Їхали ведмеді на велосипеді, а за ними вслід задки їхав кіт. Комаріки, комарі, дирижаблем угорі, а за ними раки, на хвості в собаки, вовк на кобильчині, леви на машині, зайчику в трамвайчику, а жабки на метлі. Їдуть і сміються, пряники жують. Раптом з підворотні суне великан. Ось такий вусатий злий тарган. Тарганисько тарган, зле чудовисько. Зле чудовисько. Зле чудовисько. Він, не помню, він вусищами пряде щось там і на нас всіх іде. Почекайте, не тікайте, я вас миттю проковтну, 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 не помилую. Звірі затремтіли, сіли і зумліли. Вовк свою дружину з'їв у ту ж хвилину. Хтось там щось слон сів на їжака. Я вже не пам'ятаю, що там далі. Да? Сів на їжака слон? <laughs> Сів на їжака. І сказав гіпопотам, що за сором, що за срам. Перевертайся, перевертайся. Давай, давай, давай. Перевертайся, молодець, умнічко. Ось так от перевернулася. Все. І ми перевернулися, і от скільки, поки вона вже не втомиться, носа собі не наб'є. <laughs> От вона гуляє голенька і на животику.
Я можу її поки що почесати, обрізати їй нігтики для того. Я одними ножицями користуюся, стериліумом їх обробляю. Отак от. Ну і доки вона гуляє, давайте подивимося, що у нас в комоді за безлад. Отже, в комоді у нас тут такий от бардак. Ну, як завжди, коли поспішаєш, тут у мене а, сліпіки з довгим рукавчиком, тут у мене бодіки з довгим рукавчиком, але тут вже половина, мабуть, мала, треба їх переміряти. Зараз ми користуємось тільки цим рядком, це бодіки з коротким рукавчиком. Це кофточки. Тут далі у мене шапочки, шкарпеточки. Ну, там порядок, звісно, можна контейнери якісь поставити, але я не поставила. Тут і суконька лежить. Так, це в цьому відділенні. Верха, я б так сказала. Тут у нас шухлядка не дуже до кінця відкривається, там е, направляючі, коротше, не працює. Тут у мене стоїть контейнер зі всякими кремиками, ватні диски, тут пледи, клейонки, пеленки. А в нижньому ящичку тут колготки, тут у нас штанці і тут повзунки. А ця вже куча – це те, з чого ми виросли, але я ще не знаю, куди його скласти, щоб воно не заважало. От такі справи. Ось коли вона втомилася, вона отак от лягає відпочивати. Але це ми недавно навчилися. А навчилися ми таким чином, отакими хлопками. Коли я бачу, що вона вже втомилася, але вона ж сама не, не розуміє, як їй лягти і відпочити на животику. І отак от, коли мама похлопає такими хлопочками, у неї шийка розслаблюється, плечики розслаблюються, і вона може трошки довше погуляти на е, животику. Оп. Коли ми втомилися, мама нас перевертає. Перевертає мама нас. Да, і розмовляємо. Треба розмовляти. Вона любить, щоб розмовляли, да? Любить, щоб розмовляли. Кажи агу, агу, кажи, кажи агу. Агу.
Так, трошечки полежали, віддохнули, відпочили і поїхали в інший бік перевертатися. Перевертайся. Молодець, молодець. Ручку сама витягнеш чи допомогти? Витягивай ручку, витягивай ручку. От так от. Все. Іноді я її ставлю ось так, щоб їй було видно маму. Да? Маму, щоб було видно. Але вона вже може перевернутися, тобто відходити вже дуже небезпечно. Бо з розмаху, якщо перевернеться, вона вже тут може не поміститися. Тому треба слідкувати. Отак от ми ногтики можемо зараз прям обрізати. Сохне. Я не знаю, сохне. І ось так можу взяти і обрізати нігтики. Все. Обрізали. Давай ще на ніжках подивимось. Давай. Подивимось на ніжках. Отак. На ніжках мами, так? Повернемо ніжки. Тихо, стій, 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 стій. Та чекай. Ну, а як мамі ж треба тримати тебе? А, чекай. Мізинчик є? І на ці ніжки. Стой. Стій. Кому кажу стій?
Ось так. Красота, да? Красота. Давай, крутись. На який бік? Давай на цей. Давай, крутись. Аба. Аба. Ось так от. Ось, лялька. Стоп. Стоп. Коли вона голожопінк лежить на животику, гуляє, мама може або речі складати, або манікюр робити, або слова німецькі вчити. Ну, це е, без такого, без ритуалу, що там в голову взбряде, що поруч <laughs> під руку підпаде, то й робимо. Да? Або тато стоїть, коли по телефону розмовляє, а вона в цей час гуляє.
I, I don't wanna know the truth if it brings me solitude. I, I'm drowning in the lies from you, but I can't breathe without you in my arms. I see your body I'm holding on to what is left. You say there is nothing you can do, but it's a dangerous game for me to lose. I see your body I'm holding on to what is left.
Тата каже, ти мучаєш її. Хто не знає, це робиться для того, щоб вона м'язи свої накачала, щоб навчилася повзати, а потім ходити. Чим більше вона на животику проводить часу, тим міцніше стає, тим краще стає голівку тримати і розвиватися. А ще вона вже нагулялася, втомилася. Ой, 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 ой. Все, все, втомилася, нагулялася, тепер поїсть і буде ще спати. Все, ми пішли кушать. Вам всім дякуємо за перегляд. Бувайте, до нових зустрічей. Пока!